Ну, я тебя за что кормлю? Ты уселся сюда, когда я уже закончил съемку. За что я тебя кормлю? Ты всегда должен быть перед камерой. Попроси у них лайков. Попроси лайков. Давай, просим лайки. Давай. Вот так. С вас лайки. Привіт, привіт, мої дорогенькі, привіт, гострі язики. Не планував взагалі процес знімальний, але так вийшло. Готую борщ, і мені тут прийшла ідея. Оскільки в мене в TikTok, одну хвилинку, я готую борщ, да, вже закінчую. Я не для зйомок готую, я вдома готую, для себе. А вже закінчую, так? Капусту, як то кажуть, кидаємо в самому кінці, коли вже вода кипить. Буду нарізати і буду з вами спілкуватися. Я тут подумав, до речі, прийшла мені ідея. Оскільки TikTok в мене прямі етери заблоковані, дякуючи кацапам. Але ж в YouTube ніхто не відміняв мені з вами спілкуватись в прямому етері. Боже, тільки зараз мені насправді прийшла ця ідея. Чому не знімаю, знаєте самі, чому зараз немає наразі немає нових серій, тому що мій співведучий на знімальній площадці, оцей котяра, з'їв петлічки, мікрофони. І в нас не виходить записати якісний звук. Отож, питання до вас. А давайте і справді. До речі, є різні варіанти. Ми можемо просто з вами спілкуватись на будь-які теми. Або як зараз в домашній обстановці щось готувати та що я роблю. Хто так нарізає капусту в борщ? Блядь, кубиками. Одним словом, зараз я з вами договорю, це нереально і готувати, і спілкуватись, і слідкувати ще й за знімальним процесом. Тому до вас питаннячко. Я її так пошматую. Спілкуємось в прямих етерах, спілкуємось в прямих ефірах. Потім є в мене ще така ідея. Під час знімального процесу, під час того, як я знімаю гострі язики, наприклад, через другий телефон чи через, неважливо, іншу камеру, планшет, запускати вам прямі ефіри, щоб ви бачили та задавали свої питання.
Прямо під час запису самого випуску самої програми. Ну і бардак на кухні. Я завжди так готую. Я завжди так готую. Я коли готую, в мене на кухні гадюшник. Гадюшник. Але ж потім я як берусь за то прибирання. Тому, я думаю, це класно, це чудова ідея. Це дуже-дуже чудова ідея. Все одно капусту я не так нарізав, як в совєтських столовках. Вона ж повинна різатись. Як ви ріжете капусту в борщ? Вона ж повинна бути якось довговатою, правильно? А в мене воно таке все якесь кубиками, ромбиками. Короче, капуста є капуста, я так думаю. Ще трішки добавимо. Звідки її добавити? Як її різати, хлопці, дівчата? От як її різати? Воно в мене не виходить. А, от так. І тоді у нас виходять оці довгі такі черв'ячки. Я не знаю, як там правильно воно все називається. Мені все одно. Дорогенькі мої, що я шукаю? Я шукаю дерев'яну ложку. Ніколи не харчуйтесь по рецептам гострих язиків. Хіба що можете накормити та пригостити по моїм рецептам ворогів своїх, або ж гостей, котрих ви хочете пошвидше відправити додому. Де моя дерев'яна ложка? Мало того, що я, Марс, залишився без мікрофону, так ще й нема дерев'яної ложки. Де вона? Слухайте, до речі, ідея. Відправити мене туди гень на фронт. Буду готувати кацапам страви. Виздихають швидше. Угу. Резюме. Якого? Резюме. <laughs> Я ж кажу, мені не можна готувати і спілкуватися. Якого формату прямі етери вас цікавлять? І ти прийшов, так? Ну давай, сідай. Як же ж без тебе знімальний процес? Давай, место, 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 Марс. Окей, нема. Ти хочеш вечеряти? Дай цьому. Будемо вечеряти. Що ти будеш вечеряти? Борщ чи печінку? Я вчора готував паштет, можу тебе накормити паштетом. Резюме. Пишіть в коментарях швиденько. І коли, до речі, і коли провести хоча б один. Я ніколи ще на YouTube каналі не проводив прямий ефір. Про борщ я взагалі забув, який я молодець. Да? Да. Я ніколи на YouTube каналі ще не вів Прямі етери. Мені цікаво, як це буде, хто буде дивитись, який формат там йде прямого ефіру. Не знаю ні що. Ти не їси борщ. Швидко, швидко, в коментарях.